Головна вада мовної проблеми, що вона обговорюється виключно в спекулятивному режимі. От ми зараз тут сидимо, бачимо постійні бійки, там щось роблять Пушкін з Шевченком. Тобто нас намагаються весь час зіштовхнути лобами і сказати, а от є російська, а от є українська. І російською мовою в українському ефірі нас вопрошають, а як же ж російській мові умереть, коли тут ведучий говорить російською мовою, половина гостей, і страшно вони переживають за те, що російська мова нещасно гине. Якщо ми з вами... Я хочу звернутися до пана Володимира, оскільки він серед нас усіх тут єдиний фахівець в цьому питанні, і, і сказати, що...
Я би не сказала цього, що він фахівець.
Пробачте, пані Ірино, я про вас забувся.
Будь ласка.
А, пане Володимире,
З нього такий фахівець, як з мене балерина.
а, пане Володимире, мені здається, що ми не зможемо розібратися з статусом інших мов, поки ми не визначимо, що таке державна мова. Ніхто не знає, що таке державна мова. Конституція фіксує державна мова українська, крапка. Що таке державна мова? Це біндаль? Це просто меморіальна табличка. Що таке державна мова? У нас є сусідня країна, яка дуже чітко розв'язала це питання. Називається вона Росія. В Росії чудовий закон про державну мову. І якщо ми з вами, от ви як фахівець, поставите питання так: шановні друзі, не можна приймати закон про якісь там регіональні мови, поки не визначено, що є державною мовою. Якщо ми визначимо, що є державною мовою, де вона застосовується, ми припинимо говорити по телевізору. Професор кафедри говорить, ніхто не примусить думати. Люди добрі, в цьому законі і в жодному іншому про думання жодного слова нема. Жоден закон не може нікого примусити думати чи не думати. Я, якби це можна було, ми прийняли закон, який примушує депутатів думати взагалі. Да? Але це неможливо. Тому починаються спекуляції. Якщо ми з вами будемо говорити спокійно, як фахівець з людиною, яка просто щоденно мовою цією користується як робочим інструментом, ми повинні сказати, от є закон про державну мову, а на його тлі от регіональний, в чому різниця? І ніхто не буде лізти вам в ліжко з своєю мовою чи в вашу, на кухню з своєю мовою. Ви будете знати, що державна мова от тут, а тут як я хочу, пробачте. Якщо я держслужбовець, я говорю державно. Якщо я держслужбовець вдома лежу в ліжку з жінкою, я говорю тою мовою, яку жінка мене розуміє. Якщо я пишу в комп'ютері, я пишу ейч ті ем ель мовою. І ніхто мені не зможе це врегулювати. Поки ми не припинимо спекуляції навколо мовного, в тому числі і телевізійні, в тому числі за рахунок таких організацій, подібних от сутичок, як в коріді, ми не зрушимо мовне питання з місця. А мовне питання – це... От <clears throat> у мене зустрічне запитання до всіх аматорів статистики. Шановні друзі, скільки процентів людей тримають вдома в, в свої гроші в доларах? Скільки процентів? Давайте введемо долар другою валютою. Крапка. І давайте на цю тему зустрінемось і почнемо всі говорити, і рвати на собі сорочки, і казати, шановні друзі, але ж долар реально ходить.
Ним реально платять за квартири. Давайте введемо долар другим, другої валюти. Які питання? Але цього не роблять. Чому? Тому що там є фахівці, а в гуманітарній сфері, от тут пану Олександру респект і уважуха, гопніки.